Привіт, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Сьогодні ми поговоримо про те, як торгова війна Дональда Трампа з Китаєм може несподівано вивести Росію на нову роль посередника в глобальній торгівлі. Так, вам не почулося. Китай може почати обходити американські мита через Росію, прикривши свої товари штампом Made in Russia. І це не фантастика, а цілком реальний сценарій. Але чи все так просто? І що це означає для України? Розбираємося разом. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку і написати свої думки щодо теми у коментарях. Це треба для алгоритмів Ютубу та розвитку україномовного сегменту. Дякую. Отже, Трамп на початку квітня, як ви вже добре знаєте, оголосив День звільнення Америки з купою нових так званих дзеркальних мит. Найбільший імпортер до США, Китай, отримав 34%. Мета – захистити американських виробників і покарати Піднебесну за, як каже Трамп, нечесну торгівлю. Китай, звісно, не сидить, склавши руки, вже сам запровадив ті ж самі 34%. Натомість Трамп обіцяє відповісти. Зрозуміло, що КНР – це друга економіка світу, яка шукатиме обхідні шляхи. І тут на сцену виходить Росія. Чому саме Раша? По-перше, вона вже має тісні економічні зв'язки з Китаєм. У 2024 році їхня торгівля сягнула 240 мільярдів доларів. І Китай активно допомагає Росії обходити західні санкції. По-друге, Росія сама під санкціями, але нові мита Трампа її не стосуються. Торгівля США і так мінімальна, близько 3 мільярдів доларів на рік. Тобто Росія – це ідеальний сірий посередник. Ідея дуже проста. Китай відправляє товари в Росію, там їх перемарковують або злегка переробляють, і вуаля! Це вже не китайський, а російський продукт. Але ж стоп. Ми ж пам'ятаємо, що через російсько-українську війну США заборонили імпорт російської нафти, газу, діамантів, металів, горілки, морепродуктів. То про які товари йдеться? Та насправді про все, що не під санкціями. Одяг, побутова техніка, іграшки, різна хімічна продукція. Насправді це величезний ринок. Більше того, США самі прагнуть перезавантаження стосунків з Російською Федерацією, а також хочуть схем з торгівлею російським товаром європейцям.
І тут такий капкан. Давайте розглянемо, як це може виглядати на практиці. Варіант перший – перемаркування. Китай відправляє в Росію, скажімо, смартфони чи одяг. Там клеять Made in Russia і везуть у Штати. Просто, але ризиковано. До речі, так дуже часто роблять на внутрішньому російському ринку, особливо під час державних закупівель, де під вітчизняним продуктом збагрюють безпосередньо китайський ширпотреб, як то кажуть. Так само ми розуміємо, що американські митники, вони не дурні, можуть відстежити походження. Варіант другий – легка переробка. Китай постачає напівфабрикати, наприклад, тканину чи електронні плати, а в Росії їх вже там дошивають чи доскладають. Якщо додана вартість відповідає правилам СОТ, це вже російський товар. Ну і третій варіант – різні енергетичні схеми. Китай купує дешеву російську нафту, робить із неї пластик чи хімію на російських заводах і продає далі. Або навіть залучає Казахстан чи Білорусь як додаткових посередників, щоб заплутати сліди. Це не вигадки. Китай уже інвестує в російське виробництво, наприклад, автозаводи чи побутову техніку. І це може масштабуватися. Але ж не все так гладко. По-перше, Сполучені Штати мають потужну митну службу CBP. Якщо вони доведуть, що товар насправді китайський, його конфіскують, а компанії оштрафують. По-друге, логістика через Росію – це дорого і повільно. Російські порти й залізниці не в найкращому стані. По-третє, якщо Штати піймають Росію на гарячому, це нові санкції і для Кремля, і для Китаю. А Росія і так ледве дихає під тиском. І головне ж економіка. Якщо мита 20%, а обхід через Росію коштує 25%, то сенсу немає. Але ж знову ж таки ми пам'ятаємо, що у Китаю 34% мита. І якщо Піднебесна і Росія домовляться про умовно вигідну комісію, ну повірте, схема запрацює. А тепер до головного. Для України це загалом погана новина. Якщо Росія стане посередником для Китаю, вона отримає додаткові кошти. Ті самі гроші, які підуть на війну проти нас. Кожна копійка, яку Росія заробляє, це нові ракети, нові шахеди проти наших громад. І хоча товари будуть не заборонені, очевидно, там не нафта це, чи метали, а, скажімо, одяг чи іграшки, ну насправді то принцип той самий. Росія зароблятиме.
І вона виграватиме там, де мала б програвати. І все це відбувається на фоні падіння цін на нафту, де російський бюджет мав би дійсно втрачати. Але в нових умовах відкриваються нові можливості. З іншого боку, якщо Сполучені Штати посилять контроль і вдарять санкціями по цій схемі, це може ще більше ізолювати Росію. І це насправді наш шанс. Але чи вистачить у Штатів політичної волі? Отже, торгова війна Трампа з Китаєм може ненавмисно, а може навмисно, підкинути Росії нову роль посередника в обхід мит. Це не про заборонені станом на зараз товари, а про те, що залишилося в грі. Чи спрацює це, залежить від того, наскільки хитро Китай і Росія зіграють, і наскільки пильно стежитиме Сполучені Штати. Для нас, українців, це черговий виклик, але й нагадування. Кожен економічний удар по Росії – це крок до ослаблення агресора. Діліться думками в коментарях, ставте лайк і підтримуйте Україну. Разом ми сильніші. До нових зустрічей і слава Україні!